Критично чи не критично? Ось у чому питання. Витрачати кошти із міських та державних бюджетів за принципом «це дуже потрібно і зробити це треба негайно». Та от лише хто визначає, які витрати критичні, а які ні. Закупити поштових марок на мільйон, або постригти траву на п'ять мільйонів, обновити парк чи полагодити сцену для творчих виступів. Що з усього цього є критичними потребами? Отож, про некритичні, на думку суспільства, витрати із міського бюджету Львова поговоримо про це далі. Мене звати Ірина Папірник, ви дивитеся Lviv Media, підписуйтесь, ставте вподобайки та коментуйте. Чого взагалі мене зацікавила тема про бюджетні витрати? Ну, бо, по-перше, варто пояс зараз затягнути абсолютно усім. Бо кожну заощаджену на місцевих потребах гривню треба віддати на потреби захисників України. А по-друге, справді, перелік витрат останнім часом дуже дивує. Так, цього місяця бюджетна комісія Львівської міської ради погодила виділення одного мільйону гривень головному управлінню Де Пе Ес у Львівській області на оплату послуг поштового зв'язку. Йдеться про закупівлю марок та конвертів для податкової служби. В еру електронних листів єдиного порталу державних послуг «Дія» ми витрачаємо один мільйон гривень з міського бюджету на конверти і марки для податківців. У міській раді пояснили, що по-іншому податкова не може надсилати повідомлення про необхідність сплатити місцевих, місцеві податки. А знайти інший вихід, або аби це всі кошти зекономити, ну це ж мільйон гривень просто легально відправляють у смітник, чи, як хочете, на макулатуру. А ще є цікава історія, яка стосується парку Замарстинівський. Так от, чомусь до дві тисячі двадцять третього року доля цього парку не вельми турбувала місцеву владу. Думати про розвиток, догляд і збереження у ратуші раптово почали, коли з'явився там реабілітаційний центр «Незламні». Та от парк Замарстинівський, його капітальний ремонт почали ще у дві тисячі двадцять першому році із бюджетом понад десять мільйонів гривень. Потім угоду з підрядником розірвали, а вже у жовтні двадцять третього року, саме в розпал акції спочатку дрони, а потім стадіони, коли активісти влаштували мітинги і вимагали скоротити місцеві витрати на некритичні потреби і передати їх на потреби Сил захисту України, у Львові перерахували кошторис ремонту парку і замовили реконструкцію вже на понад двадцять п'ять мільйонів гривень. А критичність ремонту парку загорнули в улюблену в місті Львова обгортку поруч Національний реабілітаційний центр «Незламні». Мовляв, травмовані захисники України потребують реабілітації, а тут і парк стане у пригоді. До речі, а яка доля цих коштів? Бо парк як був занедбаний, так і стоїть.
Але на цьому історія з парками та озелененням не закінчується. Ще минулого року у мерії Львова заявляли, що будуть відмовлятися від некритичних видатків у господарюванні і, наприклад, не коситимуть траву. Оголосили це двадцять третього листопада дві тисячі двадцять третього року під час презентації пріоритетів бюджету на наступний рік радниця міського голови Львова з питань Ж К Г Ірина Мороняк. Видання «Твоє місто» наводить її цитату. Акцентую увагу на тому, що наступного року ми не плануємо косити траву. Були певні думки і пости про те, для чого косити траву. Ми з тим погоджуємося і не будемо цього робити. Тоді це аргументували, крім економії грошей, повагою до біорізноманіття і пилом, який здіймається під час косіння. От тільки якщо заглянути на сайт Прозоро, то можна натрапити на дуже цікаві моменти витрат. Наприклад, Сихівський район завершив тендер на озеленення та покіс трави сумою на три мільйони гривень. Франківський район своєю чергою теж оголосив тендер на п'ять мільйонів п'ятсот сімдесят тисяч гривень. За ці кошти вони планують стригти траву, займатися саджанцями та доглядати квіти і парки. Взагалі кожен район Львова в середньому купує на Прозоро ці послуги десь на чотири-п'ять мільйонів гривень. Галицький район до всього ще й подав тендер на двісті тисяч гривень на догляд висаджування та збереження цибулин тюльпанів. Звісно, ніхто не сперечається, що є моменти критичні в догляді за парками та насадженнями. Наприклад, зрізка аварійних дерев, які можуть завдати шкоди здоров'ю мешканців. Але тюльпани? Яку суму загалом на озеленення та догляд у Львові витратять з міського бюджету, невідомо, адже прес-служба Львівської міської ради з десятого травня не може знайти того, хто це прокоментує для Lviv Media. Одним словом, гроші тратять, а дати відповідь на що – дзузьки. І тратять їх як вміють, інколи забираючи з інших потреб. Ми взагалі всі у Львові давно живемо в кредит, адже у ратуші всі великі потреби закривають за кредитні кошти. І це було б непогано, якби економіка і дохід міста були стабільними та росли. Так от, минулого тижня у Львівській міській раді заявили, що райадміністрація Львова виділять сто двадцять мільйонів гривень на поточний ремонт дорожнього покриття. Погоджуюся, дороги у Львові стали, м'яко кажучи, такі собі. Але нагадую, що ще минулого року активісти та волонтери збиралися під стінами обласної адміністрації на акції протести спочатку дрони, потім стадіони, назвавши ремонти доріг, будівництво доріг і всього решта некритичними витратами, але чомусь апелювали лише до обласного бюджету. Проте, як тратять кошти Львів, претензій у них не було. А дарма. До слова, ці сто двадцять мільйонів гривень у ратуші планують взяти на дороги з інших потреб, зокрема, тридцять мільйонів гривень з грошей, які передбачали на функціонування електронного квитка у другому півріччі. Ці кошти планують повернути у липні. Покличте екзорциста, бо той квиток ніколи повноцінно не запрацює у Львові. двадцять дев'ять мільйонів чотириста дванадцять тисяч гривень з програми теплопостачання. десять мільйонів гривень з програми утримання парків, і, а це цікаво, ми ще до цього повернемося. сорок мільйонів п'ятсот вісімдесят тисяч гривень, які були заплановані як внески до статутного капіталу Львівтеплоенерго, та десять мільйонів гривень з програми забезпечення контролю та нагляду за станом благоустрою. Взагалі дрібних витрат на благоустрій міста дуже багато. Самі вони поодинці виглядають, ну, не такими вже й підозрілими. І роблять все це за ці такі не дуже дрібні, але великі гроші, для того, щоб місто стало красивим і комфортним. Але тим самим виймають з бюджету не дуже дрібні суми. Наприклад, будівництво безбар'єрної доріжки в Шевченківському гаю місто обійдеться у три мільйони гривень. У квітні комісія фінансів та планування бюджету Львівської міської ради погодила виділення півмільйона гривень на будівництво цієї доріжки. За словами міських депутатів, ця доріжка дуже потрібна там для, вгадайте кого? Звісно ж, для військових, які повернулися з війни із тілесними ушкодженнями та пересуваються на кріслах колісних. З великою повагою до наших ветеранів, але мушу сказати це вголос. Пахне популізмом, бо у ратуші зі всіх сил намагаються зробити місто красивим і зручним, аби львів'яни бачили доглянутий Львів, були задоволені. А коли твій виборець задоволений, то і переобратись на наступний термін легше. Ну, бо ж ви згадаєте про сміттєву проблему лише тоді, коли у вас горить міське сміттєзвалище, а про очисні споруди, коли лайно полізе з ваших унітазів. Насправді, допоки місто саджає квіти, косить траву та прокладає нові доріжки, у Львові величезні борги перед кредиторами. І на їх повернення з міського бюджету піде більше, ніж на допомогу для Зе Се У. А ще є дві дуже цікаві історії, у яких йдеться не про витрачені гроші, а про землі, які міська влада Львова замість продати, а отримані гроші скерувати на допомогу армії, просто роздає на пільгових умовах або взагалі задарма. Перша історія – індустріальний парк Сигнівка. Свого часу на розбудову інфраструктури та ремонт під'їзних вулиць місто витратило понад двісті мільйонів гривень. Це була така собі інвестиція. Мовляв, робимо територію привабливою для інвесторів, продаємо їм цю землю під індустріальний парк і повертаємо вкладені гроші з вигодою. Але минулого року плани міської влади змінилися і замість продавати землю її віддали в оренду на пільгових умовах компанії «Формація Сигнівка».
Так, для цього навіть оголошували цілий конкурс, однак на нього подалась лише одна фірма, яка і стала переможцем. Тоді в міській раді пояснювали, що через повномасштабне вторгнення інвестори не хочуть купувати міську землю, тому мусять віддавати її ледь не задурно. Ще одна, але гірша історія – це дерибан двадцяти чотирьох гектарів землі в районі Підголоском. Упродовж кількох років Львівська міська рада роздавала земельні ділянки задарма, нібито членам садового кооперативу «Підголоско». А коли успішно роздала, члени цього садового товариства внесли свої ділянки в статутний капітал фірми «Фло Львів». Паралельно цільове призначення ділянок дивним чином змінилося із садибної забудови на багатоквартирне житлове будівництво, а потім власник землі спокійно продав її львівським забудовникам, які працюють під брендом «Аурум». Отака нехитра схема дерибану міської землі Львова. Орієнтовні втрати для міста – це сто дев'яносто мільйонів гривень. І тут є ще одна проблема – суто політична. Як працює місцеве самоврядування у демократичних країнах? Є міський голова і підпорядковані йому виконавчі підрозділи. А є депутати міської ради, які покликані контролювати роботу посадовців. І ось ці дві гілки влади мають під пильним оком громади між собою дискутувати, сперечатися і в процесі приймати виважені рішення. Проблема починається, коли ці гілки зростаються, і, схоже, у Львові ми зараз бачимо саме це. Принаймні, таке враження складається з останньої сесії Львівської міської ради. Суцільна злагода – дозволити будівництво нового житлового комплексу на Підзамчі. Будь ласка. Забудувати житлом Львівський завод устаткування – прошу дуже. Підтримати ідею з переводом протезного заводу у комунальну власність без проблем. Якщо ж злагоди немає, як от із новим кредитом майже на мільярд гривень, то питання скромно знімають з публічного розгляду. Потім підуть на каву і домовляться. До слова, місто Львів є однією з найбагатших громад країни. Минулого року журнал Forbes зробив дослідження, скільки грошей на підтримку обласних бригад Т Р О виділяли міста протягом дев'яти місяців дві тисячі двадцять третього року. І як ці суми співвідносяться з витратами на благоустрій самих обласних центрів. Так от, Львів тоді витратив триста двадцять чотири мільйони гривень на тероборону і мільярд триста п'ятдесят вісім тисяч гривень на благоустрій міста. Як буде цього року? А поживемо, побачимо.